Адвокатка Сумського міського голови Олександра Лисенка Юлія Молібог прокоментувала опубліковані п'ятнадцятого листопада відеозаписи Національним антикорупційним бюро про отримання хабаря. За версією слідства, на відео розмови міського голови Олександра Лисенка, директора департаменту інфраструктури міськради Олександра Журби та власника підприємства із вивезення сміття у Сумах.
Сказал, пятьдесят тысяч.
Да.
Скажи мне, пожалуйста, вот эти пятьдесят тысяч.
Ну, с ними мы обсуждали, це общий общаться, что коллектив полностью сказал, никому так, так, ну, все депутаты сказали, что без э, вот этих делов ничего не будет.
Доказів відеозаписів нам не надавалось. Ми не ознайомлювалися з жодним матеріалом відеозапису. Нам надавали лише протоколи. Про них ми вели мову в судових засіданнях, їх ми обговорювали. Е, ніякого відеозапису я, власне, не бачила. Я розумію, як робиться контент. Можна скопіювати якісь фрази, висмикнути, якісь додати нові, і перекривлений буде зміст. Тому ми не бачили і ми не можемо говорити. Нам навіть невідомо, чи було воно розсекречено належним чином і де воно взагалі з'явилося на сайтах. Ми співпрацюємо з органом досудового розслідування, не заважаємо. Все, що від нас залежно, ми направляємо клопотання про проведення дій, які вважаємо за необхідне для того, щоб швидше це все розібралася історія і щоб або справа була закрита, або направлена до суду, для того, щоб вже якась крапка по ситуації була поставлена.
п'ятнадцятого листопада спеціалізована антикорупційна прокуратура опублікувала інформацію про те, що рішення про відсторонення Олександра Лисенка від займаної посади залишили без змін, бо сторона захисту відмовилась від апеляційної скарги. Чому, пояснила адвокатка міського голови.
Рішення про відсторонення воно було опубліковано ще раніше, прийнято ще дев'ятого жовтня. Наскільки я не помиляюсь, нами була подана апеляційна скарга, але в процесі підготовки ми розуміємо, що вже завершуються строки досудового розслідування, оскільки апеляція своєчасно зразу після призначення не була розглянута, ми прийняли рішення відмовитись від апеляційної скарги для того, щоб не заважати органу досудового розслідування провести належні всі слідчі дії, спрямувати справу до суду. Саме з цією метою ми подали відповідне клопотання до суду, ніякої нової події не відбулося.
Міського голову Олександра Лисенка та директора департаменту Олександра Журбу затримали другого жовтня. За версією слідства, тоді вони отримали частину хабаря в один мільйон чотириста тисяч гривень. За інформацією ес бе у, загалом фігуранти вимагали два мільйони сто тридцять тисяч гривень. четвертого жовтня міському голові Сум суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Тоді в коментарі Суспільному Олександр Лисенко заперечував отримання коштів у день затримання. п'ятого жовтня за мера внесли три мільйони гривень застави. За чотири дні у Вищому антикорупційному суді ухвалили рішення про відсторонення Олександра Лисенка від виконання обов'язків міського голови до дев'ятого грудня.